Андрій Білецький, народний депутат України, позафракційний, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Ми говоримо, звісно ж, про події в Авдіївці, про реакцію світу і про те, що стоїть насправді за цими подіями та чого чекати. Сьогодні е, в наших новинах постійно показується прощання на Майдані з загиблим бійцем Збройних сил України Леонідом Деркачем. Е, він е, був кандидатом юридичних наук. Так само днями ми прощалися з сімома бійцями, які також повернулися з Авдіївки. З Авдіївки. На жаль, в трунах. Куди, нас, на вашу думку, летять снаряди? В мирних мешканців, в Збройні сили, в завод Авдіївський коксохімічний, чи в український парламент, можливо, в цінності демократичного світу загалом? Куди вони скеровані? Яка їхня остаточна ціль?
Я б все-таки не став говорити про те, те, що вони націлені на демократичні цінності, чи український парламент і так далі. Зараз іде загострення е, стандартне, рівень підготовки, скажімо так, наших супротивників, артилерістів е, не, не надто високий. Відповідно, е, пробуючи знищити, ну, в першу чергу, безумовно, Збройні сили України, потрапляють вони абсолютно куди попало, в тому числі і в заводи, і в житлові квартали.
А що є причиною загострення?
Ну, наскільки, наскільки я розумію, що причиною загострення була, ну, це от класи, класичне, тактичне, невеличке, там, от, навіть оперативне таке загострення на якійсь окремій ділянці. Цього разу воно набрало через те, що бойовики, які його спровокували, отримали з самого початку дуже серйозні втрати, воно набрало досить потужних, потужних рис. От і все на дану хвилину.
Я не дарма згадала про український парламент. Ми знаємо, до нас доходять, доходить інформація зі ЗМІ про розкол в Опоблоці, про, і нещодавно з'явилася інформація про те, що Кремль наполягає на передачі тридцяти відсотків контрольного пакету акцій політичній силі, силі Мед, Мед, і Медведчуку, а Ахметов і його група проти. Ми знаємо, що Ахметов є власником Авдіївського коксохімічного заводу, який належить холдингу Метінвест. От, тож я маю на увазі цей процес. На вашу думку, може саме він бути ось причиною цього загострення? Чи все ж таки зміст ще більш глобальний і має в своєму складі є результатом якихось планів Кремля стосовно налагодження стосунків з Білим домом і зняття санкцій?
Ну, давайте, ну, давайте так.
Опозиційний блок не є основною силою в парламенті, і питання тридцяти відсотків, ну, контролю тридцяти відсотків опозиційного блоку навряд чи є питанням, через яке Путін може ще більше погіршити своє зовнішньополітичне становище, яке у нього зараз не найкращим чином. Так, безумовно, є конфлікт між групою там Бойка, умовно кажучи, примикаючого Медведчука і групою Ахметова. Ахметов зараз є партнером влади української, і, ну, це всім зрозуміло, партнером АП фактично, і Ахметову не дуже цікаві зараз якраз там, ну, відве, про, бути просто, бути просто там проросійською пішкою. Він зараз заробляє разом з українською владою. Бойко, Медведчук є просто агентами прямими, безпосередніми агентами Кремля.
Тобто ви не бачите зв'язку?
Я не бачу однозначно зв'язку, тому що зараз Путін знаходиться в прямому перемовному процесі з Трампом з приводу зняття санкцій. Це надзвичайно небезпечна ситуація.
І таким чином сподіваються викликати його е, симпатії.
Я, я, до речі, не думаю, тому що я думаю, що поки що ми не бачимо серйозного, не дивлячись ні на що, ми не бачимо серйозного втручання саме, власне, російських збройних сил у ці, цей конфлікт.
А на вашу думку, чи можна пов'язувати е, активізацію бойовиків на фронті саме з блокадою ОРДЛО?
Його поки що немає. Теж сумніваюся, що це може бути пов'язано. Я думаю, що це була абсолютно тактична ситуація, яка почала накручуватися, тому що кров, вона має свою логіку, яка до звичайних політичних логік не має жодного стосунку.
У нас на зв'язку зараз, ми зараз з вами продовжимо, у нас на зв'язку є Павло Костенко, член депутатської фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», який активно допомагає е, в, активістам блокади ОРДЛО.
Вона почалася накручуватися, от результат.
Ви чуєте нас, е, пане Павле?
Да, да, чую, чую.
Як зараз виглядає блокада, що відбувається?
Добрий вечір. Ну, вчора, як ви знаєте, штаб і добровольці заблокували ще одну лінію. Ця лінія йшла з Бахмута прямо на Горлівку. А вже заблоковано дві лінії. Одна лінія, яка поставляла товари з Лисичанська на Дебальцево, а друга, яка поставляла товари з е, Бахмута на Горлівку.
А скільки людей залучено в процес?
І зараз там. Ну, я не можу вам так сказати, але їх е, дуже багато. Місць для розміщення практично вже немає. Люди сплять на вулиці в палатках. Дуже велика активність.
Що відбувалося сьогодні?
Ну, вчора було декілька спроб, яким чином розблокувати другу блокаду, другий редут Запоріжжя, тому що приїхало багато добровольців з Запоріжжя, близько двадцяти чоловік. Тому редут вирішили назвати в честь міста, міста Запоріжжя. Але ми попробували разом з депутатами і добровольцями пояснити правоохоронцям, що цього не влаштує роботу.
<clears throat> На які результати розраховують активісти? Чи є певний ефект станом на сьогодні?
Ну, влада дуже запанікувала, ідуть прямі погрози, говорять, що будуть збиратися розганяти якимсь чином це, хоча мені важко представити, як вони це можуть без, без великої крові. Е, я хоч, хочу просто дати от по Авдіївці розуміння, що іде війна в Авдіївці, бомбування міста Авдіївка, а з тої самої сторони, з Бахмута і з Лисичанська спокійно рухаються товари до того ж самого Дебальцева і до Горлівки.
А на вашу думку, чи може бути пов'язана ескалація обстрілів саме з блокадою?
Е, дивіться, ми в стані війни, і, на жаль, в цій війні заінтересовані всі три особи. З одної, всі три сторони. З одної сторони, зацікавлена в цій війні олігархічна влада в Україні, і тому що вона дуже гарно заробляє на цій війні. З другої сторони, в цій війні зацікавлена Д Н Р, Л Н Р, тому що вони контролюють території, де можуть продукувати товари, виробляти і поставляти їх на територію України безконтрольно і в інші країни. І, зрозуміло, Росія повністю зацікавлена. При таких розкладах ми не будемо мати ніколи закінчення війни.
Що ж, пане Павло, дуже дякую за оперативний коментар. З нами на зв'язку був Павло Костенко, член депутатської фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». А ми продовжуємо спілкування з Андрієм Білецьким. Ось, пане Андрію, на вашу думку, от в протистоянні влади та активістів, де золота середина тут щодо комунікації з ОРДЛО?
Ні, безумовно, сама концептуальна ідея повного припинення будь-яких торгівельних, економічних стосунків з, і з країною-агресором, і з підконтрольними маріонетичними країнами, вона абсолютно правильна. Тому що справді, ну, це абсолютно дикість. З одного боку у нас в сторону України їдуть десятки і десятки поранених, ідуть труни з вбитими солдатами. Ми фактично маємо там місто на межі комунальної та й соціальної катастрофи, гуманітарної. А з іншого боку, в зворотню сторону йдуть величезні товарні просто каравани, які повністю забезпечують фактично життєдіяльність цих маріонеткових режимів. Це ненормально, як і ненормально існування в Україні зараз під час війни російських банків з повністю державним капіталом, при тому, які знаходяться під санкціями в Європі.
До речі, вчора відбулася велика акція активістів стосовно саме закриття банків з російським капіталом.
Як ненормально, так, безумовно, треба провести, ми плануємо довести це питання до логічного кінця, тобто до закриття.
А чому це важливо?
Ну, уявіть на хвилину, що в дві тисячі тринадцятому році при проросійському Януковичу у нас було дванадцять відсотків російського капіталу в банківській сфері. Зараз при немовби формально проукраїнській владі, проукраїнському президенті і проукраїнській Гонтаревій ми маємо сорок відсотків російського капіталу в українській банківській сфері. Фактично це контроль, ну ми же розуміємо, що таке гроші, це кров економіки. Це фактично контроль над економікою країни, тотальний і безпосередній. Причому, що ми вимагаємо санкції проти російських банків по всьому світу, і Європа, Канада, Сполучені Штати їх накладають. А самі в себе дозволяємо фактично виводити ті капітали, які вони виводять під, під тиском санкцій з Європи, розміщувати у себе в країні.
Тобто тут, на вашу думку, має бути така сама блокада?
Це є, ну, це є блокада, тільки вона повинна бути ще дипломатична, економічна і так далі. З одного боку все правильно, з іншого боку треба все доводити до логічного кінця, тобто не перетворювати все це на там, деше, деше, дешевий піар і не більше того. Ми сподіваємося, що наступного тижня буде внесений значною кількістю депутатів, я його ініціюю, законопроект по закриттю російських банків і по винесенню недовіри Гонтареві, яка їх не закривала і не хоче закривати, і активно допомагає їхньому існуванню в Україні. І що цей законопроект буде проголосований, і в кінці кінців вони припинять тут своє існування. З блокадою роб-, треба робити те ж саме, тобто перех-, пере-, провівши там статус громадян, провівши, точніше, стадію громадянського спротиву, переходити на законодавчий рівень і робити її повною і фундаментальною.
Стосовно припинення обстрілів, заступник генерального секретаря ООН з політичних питань Джефрі Фелтман говорить, що військового рішення конфлікту на Донбасі не існує. Але ось буквально дванадцять годин тому Джон Маккейн, сенатор-республіканець, голова комітету Сенату з питань Збройних сил, надіслав листа президенту С Ш А Дональду Трампу, в якому закликав його надати летальну зброю Україні. Де м, істина? Який варіант, на вашу думку, відбуватиметься?
Ну, скажіть, а де ООН заявило, що в якомусь конфлікті існує військовий варіант розв'язання конфлікту? ООН сама по собі це типу миротворча організація, тому це було б виглядало б абсолютним абсурдом. Це
Добре, але за яким твердженням істина?
ООнівська, ООнівські промови – це просто заклинання, ну, стандарті заклинання. Вони весь час розказують, що е, нема жодного військового рішення і майже будь-які конфлікти вирішуються військовим шляхом. А якщо вони якраз перетворюються на отакі от замирені конфлікти, то ми маємо Абхазію, Осетію, Придністров'я, Косово і так далі і тому подібне. Тобто заморожені вічні конфлікти і розподіл територій, по великому рахунку.
Як зробити, щоб...
Тому в будь-якому, тому в будь-якому разі е, питання завжди за силовим рішенням, як би це не гарно не виглядало і не звучало. Але питання в тому, е, коли найбільш вдалий час для цього силового рішення.
Чи можлива подальша ескалація, як ви бачите розвиток подій?
Я бачу зараз, що вона не, не те, що можлива, а скоріше за все і буде відбуватися.
Як нам цьому протистояти?
Звичайним римським правилом: хочеш миру, готуйся до війни. Іншо, іншого варіанту нема. Зараз не питання в тому, хто правий, хто не правий, є чи нема військового, військове розв'язання. Зараз є пряме протистояння. Все, всі сили повинні бути кинуті на те, щоб ефективно протистояти ворогу.
Ну і давайте е, дамо ваш варіант відповіді на наше опитування, хоча я відчуваю, що я вже його знаю. Ми запитували сьогодні в наших глядачів, чи варто очікувати допомоги від світу в боротьбі з агресором. Е, як ви гадаєте?
Я думаю, що прямої і серйозної допомоги нам зараз очікувати не варто. Ми їх не отримували в значно кращих для нас зовнішньополітичних обставинах в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. В сімнадцятому році, коли е, зовнішньополітична кон'юнктура стає все гіршою і гіршою, я не думаю, що варто очікувати серйозну допомогу.
Наші глядачі погоджуються з вами, сімдесят вісім відсотків проголосували е, за те, що не варто очікувати допомоги ззовні, а потрібно покладатися на себе.
Розраховувати треба на себе.
Я дякую Андрію Білецькому, народному депутату України, позафракційному заступнику голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони.